Вітаю вас усіх на моєму каналі. Сьогодні у нас уже восьме грудня. Я трішечки з запізненням хочу відзвітувати за шалений тиждень стартів у спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжемо українською». Я була запланувала собі на цей тиждень, зараз спробую трошки показати, може щось вийде, бо світла немає, освітлення те, що у нас на вулиці, дуже слабе. Значить, дивіться, я на цей тиждень запланувала собі шкарпетки, гномики, участь в спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка» в номінації «Зламай мої мізки». Хочу щось ажурне зв'язати на літо, шапка для ЗСУ. І в примітках я на... залишила, що в мене ще встигну зробити, то я зробила. Ну, зразу по, по порядку. Ой, на телефон знімаю, знімаю, бо камери в мене нема. Ну, перше, це у нас шкарпетки. Ось у мене стартанула така шкарпеточка, коротенька така шкарпетка, не знаю, напи-, по розмірах повинна бути десь на тридцять дев'ятий розмір. У мене діти з такими немаленькими ніжками. тридцять дев'ять сорок. Комусь буде з них такий, така шкарпеточка. Одну зв'язала, другу ще не починала. Ну, старт, старт почався. Так, далі у мене йдуть гномики. От зараз спробую я ці гномики якось цікаво виставити, бо їх багато. Я дивилася фільм, який називається «Білосніжка», здається, це фільм. І ось я собі, ага, ось, вибачте, там у мене ще й консервація, гриби закриті, похвастаюся, робила, закривала. От таку грибну, начебто ікру чи паштет, хто як хоче. А то баночка з помідорами стоїть, так що на кухні все можна побачити. От я собі за цим фільмом побачила такі гномики. Зробила такі гномики. В фільмі були, в них були імена понеділок, з понеділка понеділь, до неділі, і кожен мав свій колір. От кольори веселки. Понеділок у мене червоний колір, вівторок у мене жовто-гарячого кольору, середа у мене жовтенький, Так, четвер у мене зелененький. Далі в мене йде голубий, синій і фіолетовий. От такі у нас о, гномики семи кольорів. Вони, ці гномики, не просто так гномики, а вони ще й з сюрпризом. Тобто ось у них ззаді є гудзичок пришитий. Цей гудзичок ми розкриваємо і туди всередину можна покласти будь-який подаруночок. Тобто сім таких гномиків з сюрпризом будуть стояти у мене, я так думаю, під ялинкою, якщо коти не звалять, бо в мене ще й сім котів вдома. Наступним планом у мене було це участь у спільному проєкті, е, щас скажу, дівчатка_такі_дівчатка. Треба було розпустити якусь непотрібну річ. Я її розпустила, ось у мене вийшли клубочки. Це така цікава була джемпер, він був такий дирявенький, щось не фокусується мій. І він такого, от такими цікавими стрічечками є, щось немає різкості. Такі тоненькі стрічечки. Якась така нитка, не зрозуміла, з чого вона, ну, якийсь шнурочок. Ну, виріб був дуже цікавий, дуже такий приємний на дотик. Хочу щось на літо якусь собі зробити маєчку. Далі у мене за планом на цей тиждень було розпочати в'язати шапочку для Зе Се У. Ну, зеленого кольору, такого, як треба, я не знайшла. І телефон у мене не показує зелений колір. От оцей темніший гарний, видно, що це зелений, а цей світліший не видно, він такий кольору хакі. Я його, цю шапочку в'язала укороченими рядами за майстер-класом Наталії з каналу Хобі в кошику. Ось така гарна виходить маківка. Дуже легко в'яжеться, дуже гарно. Можу приміряти. Ну, на мене вона трошки вільна. Я так не ношу такі шапки. Може, комусь буде на Зе Се У хлопцям передам. Не всі ж великі головаті. Наступну шапочку хочу зв'язати вже трошки іншого розміру, трошки більшу буду в'язати. Так. І останнє в мене було в плані примітки. В примітках я дописала, що я зв'язала ось таку ялиночку, такий брелочок ялинка. Вона знизу з дзвоником. Такий рибацький дзвоник позичила у рибаків. І вона дзеленчить. Така різдвяна ялиночка. І ще одна. В Пінтересті знайшла малюночок, мені дуже сподобався. Порилася, понаходила, бачила, як люди в'яжуть, і собі зробила такого теж е, імбірного пряничка такого.
Очі наклеєні, це теж вив'язане, наклеєне, ці всі полосочки вив'язані, приклеєні, бровки вив'язані, приклеєні. І він такий, його можна і на ялинку повісити, і десь на, прикрасити на стіну. Він такий гарний, м'якенький. Ось це все, що я почала на наступному тижні, дещо закінчила, дещо буду ще продовжувати. І я ще запланувала для магічного кубіка шість пунктів. Ну, вони були в мене раніше зроблені, але сьогодні тільки покажу, що в мене заплановано, не роздрукувала. Ось такі в мене шість пунктів. Це жилет, який дуже, мабуть, буду в'язати аж до літа. Шкарпеточки ще треба дов'язати і нові розпочати. Подарунки на Різдво та Новий рік, якісь будуть теж іграшки. Продовжити участь у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» в номінації «Зламай мої мізки, ажурний топ», чи майку буду робити, не знаю. Подивилася цікаві, ну, ідеї, але не знаю, на чому зупинитися. Все дуже гарне. Ну, іграшки на ялинку – це однозначно. Новий рік – це святе. Почала монтувати відео і вирішила вставити ще деякі етапи своєї роботи над виробами. Всі посилання на спільні проекти, в яких я беру участь, на учасників, які беруть участь у цих проєктах, будуть внизу під описом до відео.
Середа, третє грудня, почала в'язати шапочку для З С У вкороченими рядами. Гарно в'яжеться все, ниточка непогана, але виходить дуже в мене вона така, наче тоненька, рихла. Мабуть, розпущу, добавлю ще якусь ниточку. Вечір третього грудня. Сижу, кручу петельки, намотуюсь на спиці. Акумулятор в лампочці вже сідає. Сижу та й думаю, як же наші бабусі при каганцях, при свічках в'язали, вишивали, та ще й такими ж дрібнісінькими стіжочками вишивали, що прямо і порахувати їх не можна, ті хрестики. А тут і в окулярах. І ось от чим присвічуєш всім, чим можна, і то ледве все добачаєш, то петель, петлю загубиш, то ниточка десь одна зіскочить і розпускаєш, перев'язуєш. Ото зір був у наших бабусь.
Звісно, жесть. Це його розпустить. Жах. Сіточка порвана. Господи. Ну, плутаю, розплутую. Щось буде гарне. Зважимо, скільки у мене грамів пряжі вийшло з цього джемпера голубого. Так, це один рукавчик. Це другий рукавчик. Це у нас спиночка. О, не видно. Вибачте, хворію. Це у нас перед. Ну, <clears throat> спиночка і перед дуже такі були в дірках, тому під кінець розпускання внизу вийшли маленькі шматочки. Ну так, двісті дев'яносто вісім грам пряжі. Пряжа дуже така цікава, я ж показувала, що це якась така стрічечка. Тепер треба вибрати модель для джемпера.
Не впевнена, що сьогодні змонтую відео, тому що у нас сьогодні в день три години було світло, але мені треба було поїхати по справах, і там теж в, тих, в тому місці не було світла. Треба було почекати, поки воно з'явиться, поки приїхала додому, знову світла немає до вечора. Ну, ввечері, як з'явиться, можливо, встигну, ні, то буду завтра ловити момент, щоб змонтувати відео. Дуже хочеться свята, дуже хочеться якоїсь радості, але, але почекаємо. Дякую за всім, хто до мене завітав. Якщо щось цікавить, пишіть.